Чоловіки ніколи не усвідомлять, яку тривогу ти відчуваєш, будучи з чоловіком незнайомим в закритому просторі. Або навіть знайомим чоловіком в закритому просторі. Чоловіки ніколи цього не зрозуміють. У мене є дуже хороші друзі, і вони просто не викупають цього.
Не.
У мене із моїх знайомих для декого відкриття, що дуже дохуя жінок лапали в метро. От, дівчата, хоч когось, от поаплодуйте, кого хоч раз лапали в метро.
Угу.
У мене, блядь, є знайомі, які такі, вас реально лапають в метро, і я така, да, їбать, труться, можуть об тебе стояти, та...
І ти нічого не зробиш, бо ти просто
і ти нічого не зробиш. Да.
Я із-за цього, як тільки в мене почали з'являтися якісь гроші, я тільки на таксі, блядь, я
цепенієш.
Да.
боюсь туди спускатися.
Коли ти, типа, стоїш і забите метро, і ти відчуваєш, що, блядь, ззаді притуляється чувак зі стояком і треться тобі об жопу.
Та навіть в таксі стрьомно інколи їздити.
Я отак розвертаюся, а він так: "Піздець, блядь, нахуй мені то метро?" Ну, е, справа в тому, що, е, а що, в нас жінки не воюють, в нас дуже багато є жінок військових, які обирають цю професію, також мобілізуються.
Да.
Е, типу, будь ласка, не треба о, хапатись за це е, і за всі остальні права. Блядь, чувак, е, спочатку розберись, хто ти, що ти, і е, не дойобуйся до жінок.